Богдан свято Миколая мав би святкувати у родинному колі. У його сім'ї це подвійне свято. Рідна сестра хлопця відзначає день народження. Другий рік поспіль він вітає її зі стін слідчого ізолятора. Більше року Богдан чекає на вирок. Підозрюваний у скоєнні розбійного нападу парубок сьогодні на Миколая згадав скоріш вийти з СІЗО.
Планы на следующий день Святого Николая — быть, конечно же, дома с родителями. Это самые главные планы на следующий день Святого Николая.
Пенітенціарії говорять, що подарунками тут особливо не балують. Свято Миколая саме той привід, коли тут вітають тих, хто оступився на життєвому шляху.
Основной причиной порождения детской преступности – это воспитание. Воспитание родителей или тех, у кого нет родителей, это воспитание в школе, в обществе.
А для Тетяни, не дивлячись на те, що вона нині під слідством, найбільший клопіт пов'язаний з шестимісячною донечкою, яку вона народила, перебуваючи у СІЗО.
У меня все есть для ребенка. Ухаживают, питание, кормят. Все необходимое.
Тож свято Миколая для жінки – це насамперед побажання здоров'я своїм дітям та прагнення скоріш вийти на волю. Вдома на маму чекає ще дворічний син. Вітали пенітенціарі зі святом і вихованців Курязької виправної колонії. Щоправда, тут сидять вже за доведені злочини. Артем перебуває тут вже 4 роки, стільки ж залишилось. Хлопець сьогодні на свято отримав головний документ – паспорт. З ним парубок може на волі працевлаштуватися, адже тут опанував професію слюсаря. Солодощі, новенькі DVD та концерт – ось подарунки від тюремників, а головне – побажання переосмислити життя та продовжити його з добрими намірами. Вікторія Котова, Віталій Пендус. Новини сьогодення.